Любі дітки, доброго ранку! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку з художньої літератури. Дітки, зараз зима, на вулиці дуже холодно. І сьогодні я прочитаю віршик, який називається "Білі мухи" і написав Василь Сухомлинський. А ви знаєте, хто такі білі мухи? Так, дітки, це сніг. Тож починаємо, а ви будьте дуже уважні. Білі мухи налетіли. Все подвір'я стало біле, не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі, ледарі, вам спати. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. А чи уважно ви слухали віршик? Зараз ми перевіримо. Хто налетів у цьому віршику? Так, білі мухи налетіли. А що стало біле? Все подвір'я стало біле. Хто спить, дітки? Так, сплять Галя, Петрик і Кіндрат. Куди побігли дітки? Так, дітки побігли до санчат. Що, дітки, вам сподобався віршик "Білі мухи"? Я гадаю, що вам сподобався віршик. Дякую вам за увагу. До побачення!